Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російська атака на Харківську область, десяте травня, пише журналіст Юрій Бутусов. Вночі російські війська силами до чотирьох-п'яти батальйонів піхоти перетнули лінію державного кордону і захопили чотири прикордонні селища – Стрілече, Красне, Пильне, Борисівка. На інших ділянках російські атаки відбиті. Противник зазнав значних втрат. Незначне просування також зафіксовано в районі Вовчанська, найбільший захоплений населений пункт Стрілече. Цей район під кордоном давно вже був фактично сірою зоною. Лінія оборони там не була розгорнута, і тому противнику вдалося без особливих перешкод створити плацдарм шириною до десяти кілометрів та глибиною до п'яти кілометрів на території України. Загальна площа захопленої території понад тридцять квадратних кілометрів, це приблизно до сорока кілометрів від Харкова. Дії росіян не стали раптовими для українського командування, але чому ворогу вдалося так швидко силами піхоти захопити таку значну територію – велике питання. Звичайно, сили там не рівні, наші тактичні резерви у нас діють з глибини, бо ворог має перевагу у кількості розвідувальних дронів та засобів ураження авіації, артилерії, але про наступ говорили багато місяців, і приготувати, щоб піхота не йшла маршами, було достатньо часу. Подальший наступ противника призупинено завдяки розгортанню наших військ та нанесенню вогневого ураження по росіянах, але організація оборони на деяких ділянках була ефективною, а на ділянці Стрілече неефективною. Тому росіянські, тому російські війська намагаються просуватись далі, ворога провокує слабкість. Бронетехніка здійснила підвоз піхоти на російській території, але на нашу територію на початку атаки не заходила. Але очевидно, що зараз бронетехніка буде заходити для підтримки подальших дій піхоти. Ворог просувається повільно окремими групами піхоти чисельністю до взводу кожна. Також противник перетнув кордон у районі Вовчанська. Характер дій противника – розвідка боєм, яка проводиться значними силами піхоти. На даний момент противник створив плацдарм для подальших дій, але сил для швидкого розгортання масштабного наступу саме на місто Харків на даний момент в цьому районі немає. Очевидно, подальший розвиток подій буде залежати від відповідних дій наших військ. Якщо росіяни зазнають великих втрат та зустрінуть потужний опір, вони не підуть далі і будуть закріплятись на захопленій ділянці. Але якщо їх не зупинити та не завдати великих втрат, вони почнуть захоплювати інші ділянки вздовж кордону, щоб спочатку відсунути фронт від кордону з Р Ф, а далі використовувати цей фронт як можливий плацдарм для наступу більш значними силами. На даний момент російський наступ не створює загрози безпосередньо для Харкова. Загрози швидкого захоплення міста не існує, але ситуація дуже небезпечна та вимагає швидких та професійних дій українського командування, щоб перехопити тактичну ініціативу за рахунок розвідки та точного ураження російської піхоти. У той же час Залужного терміново відкликають. Зеленський особисто благав допомогти. ЗАЛУЖНИЙ має потужний план. Ставши командувачем НАТО офіційно послом, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону. Таким чином, вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні, союзники вважають цей план мало реалістичним. Втім, дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. Пишуть, що понад двадцять тисяч французів з легіону вже відправили в Україну, і першими ми їх побачимо саме на харківському напрямку.
Напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.